Хочеш знати, які завдання на нмт2025 виявилися найскладнішими? Спойлер, наголоси знову всіх підловили. Правильно завдання на наголоси виконала лише третина учнів. Уявляєш собі, лише третина. Це найперше місце в топі наших найскладніших завдань. Завдання, де треба було знайти орфографічну помилку в реченні, також підловило близько 70% учасників. А от завдання, де треба було просто заповнити пропуски, виконали майже ідеально. А ось з лексичною помилкою в реченні справився кожен третій учасник тестування. А ось синтаксис і пунктуація – це взагалі провал, тому що лише 25% учнів виконали правильно всі завдання на ці теми. Щодо нового правопису, ну, знову ж таки, вже звиклі форми по типу як проєкт, проєкція, звичайно, що правильно відповіли. А ось більш вживані у реальному житті конструкції, ну, тут допустили помилок. Взагалі, звичайно, так як були питання минулих років, то ці завдання, звичайно, виконали майже всі ідеально, тобто такі завдання за результатами НМТ виявилися легкими. Отже, на НМТ нам треба тренувати наголоси, орфографію, синтаксис та пунктуацію. Якщо ти вже це вмієш робити, то не сумнівайся, НМТ на 200 балів з української мови тебе точно буде.